Вриваємося во фрірайд.
Будьте акуратні, я буду теж катати, але агресивно.
Рейв на Big Air і.
Все прекрасно.
Ого! Отак.
Чикалап, чикалап now.
Усім привіт! Сьогодні день народження Коляна. І ми вирішили катнути вечірнє катання і нічне. На Буковелі є нічне катання, яке відбувається з восьмої години вечора до одинадцятої. Ви можете насолодитися трасою два А і два С під прожекторами. Зараз ми з пациками будемо вриватися на самі офігенні схили, які знаходяться в центрі Буковелю. І Льоха у нас сьогодні катається на чому?
На сноуборді?
На сноуборді. А, до речі, Льоха дуже круто катається на лижах, професійний лижний спортсмен. Він перебуває в збірній України по фрістайлу на лижах. І сьогодні вечором ми його будемо навчати кататися на сноуборді і офігенним трюкам. Дивіться далі. Вриваємося в вечірнє катання. Воу, хорош! Та ти що, демон? Давай, давай на боковуху, пошел, пошел. Вау, куча лыжников. Ох ты шо. Е! Еп. Колянчик. Оп, лыжник. Объезжаем. Еу. Направо. Уа, сетка. Оп, лыжник валяється. Сноубордист сидить. Та ти що? У! Діш! Ха-ха! Хорош!
Ха-ха! Пошла лінго! Єп! П'ять! Хорош! Ха, Колян вишився! Є-ха-ха! О, пока, пока, давай, давай, давай! Ох! Миллиметры! Давай кулак, красавчик!
Але я нічого не зняв, Микола не відвлекав.
Хорош, тоже валишь в ритме.
Блін, ну то іскри попускали.
Давай, лыжник, фетиш.
Давай.
Ух, ё! Ничего, неожиданно подбрила.
О, що ти кажеш, е? Студенти, блін. Що таке? Пацани, ми бакапару згубили.
Так, злякав.
Блін, бокопора нема. Бокопор, ти де?
Ви говна.
Ми тебе чекаємо на першому підйомнику, підтягуйся.
У мене теж є.
Ну що, ми зараз зібралися на фрірайд зоні, вриваємося во фрірайд. Йо!
Йоу! Окей, let's go!
Йо, погнали! Давай за нами, не теряйся. Ох, Льоха мене обогнав, ти що? Ох і м'яко, та ти що? Пісня. Це буде кращий твій спуск. Вліво, вліво. Ушов, Льоха.
Льоху згубили.
Да, давай сюди. Ух. Ха-ха. Ну що, let's go! Сильно. О, хорош. У! Є! Та ти що? Ох, тут і снігу по коліна. У! Засипає мене гад. Пухляк нечіпаний. Йоу! У! О, бокопор! Нарисувався. Сітку, сітку чи би не зніс, ти що? Але ти єті, це капець. Хулігани. Є. Ну що, Ярик саме останній.
Ще й на лижах сором.
Сором.
Ще нормально дав, то що передній кантик так трохи туго, поняв? Але вообще, типа, прикольно.
Ух! Е, сальтуха! Ох і пече. Хорош. Поїхали. А то лижники. Нічого себе, сто вісімдесят реверс. Хорош.
Ого, свіч, є! Ого, що случилось?
Дядя, ти іскру дав.
Вже другий раз. Сьома година вечора. Їдемо далі.
Чувак, реально класно, що було.
Да, я тобі кажу, ми тебе зараз научимо кататися.
Пішов, да.
Ну що ти скажеш про свій спуск?
Ну, нормально, класно, як у фільмі. Пухляк, е, хмари з снігу, канти, кочки, іскри.
Іскри.
Не було, слава Богу.
У мене були.
Були іскри.
Да.
Ось тут іскри, пацани, крафтяться, ось, ось, іскри крафтяться ось тут.
Феєричний спуск.
Іскри йдуть, вечором дуже гарно їх видно. Льоха красавчик, давай кулачок. Виживає. Ну що ти скажеш про свій спуск?
Ой, я дуже втомився, я працював ще шість годин сьогодні. І все. Але я там триста шістдесят зробив випадково.
О, Колян.
О, хорош, випадково.
Да, мене занесло, я оп.
Сішку. Як тебе звати?
Я Борис.
Що ти звідки?
Сложно сказать, я вообще родом з Павлограда, живу в Києві, ну так, останні роки. А останні роки три то взагалі я живу. Фрілансер, я то, то в Куп'янську, то в Запорожжі, там, <laughs> то в Покровську, короче. <laughs> Ну да.
Військовий. Військовий. Красавчик, давай кулак. Зараз увечері з нами катається Борис, є військовим, приїхав на Буковель навчитися кататися на сноуборді. Красава. І що, як твої успіхи?
Нормально, я катався до цього десь, коли помладше був на скейті, десь катався, може рік, півтора, а потім ще на бемі катався, ну років прям шість, я типа і виступав, щось даже вмію. Там, ну, ступені з десяти пригав, барспін крутив, ну, типа трьох з десяти ступеней.
Нічого собі, з десяти ступенек, трьох, <laughs> ого, барспін.
Да, ну, що, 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 що то умел.
Tail whip.
Не, віп от учив, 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 не вивчив.
Віпи не робив.
Ну, і вирішив тут спробувати. Ну, щось виходить, типа, ну, тяжко, тяжкувато.
Коротше, дивися, носом вперед, носом. Ніс там, де прищепнута нога. Ні, це хвіст.
Ага.
Наоборот.
Э, блядь, ні, так, так тяжело буде.
Наоборот. Ти що, може тебе не та нога ведуча? Єба, я такого не бачу, дивіться. Хвостом вперед вийшов. Красавчик. Ну ти мощь. Ти мощь. Тебе може не та нога ведуча.
Не-не-не, лево ведущая. Я помню еще по скейту, спину толкаешь, яка выскочила.
Ліва ведуча, то треба ліву пристібати, а не праву.
І, е, ну, лево ведущая, ну яку пристягати я не знав, тепер буду знати.
Да, диви, як
Пристібаєш на підйомник ведучу ногу, тобі буде комфортно виходити.
Ага. Ага.
Все, удачі тобі, брате, давай накатай, красавчик.
Давай.
О, діч, є!
Ноузгреб.
О! Міша виривається тусовку, давай п'ятіш.
Поїхали!
Та ти що?
І кулачка лежить.
Бум!
Гарно, дуже гарно. Буковель весь світиться, все працює.
Все прекрасно.
Коля, ти де загубився?
Я там чувака на сноуборді навчився кататися.
За п'ять хвилин?
За три?
За три хвилини, нічого собі, оце демон.
Ну, а тип, тип військовий, я йому сказав, хоп-хоп-хоп, він все поняв і поїхав.
За три хвилини. Та ти що, давай кулак, красавчик.
Ну.
Що, поїхали, вечірнє катання, нічне на Буковелі. Доступний. Давай, підіш. Є, хорош. Давай, давай.
Як казав вже сьогодні Назар, давай тебе обніму.
Хорош.
Там льот.
Краба.
Йо-йо-йо-йо-йо.
Відкатали вечірнє катання і через півгодини почнеться нічне. І ми налаштовані продовжувати далі розкатувати. Сьогодні у нашого товариша Колі день народження. Ми його святкуємо по традиції кожного сноубордиста. Катаємо вечірку. Дивіться далі. Ставте лайк, пишіть коменти, як ми катаємось, як вам заходить відео. Це буде просувати його. Ми будемо дуже раді тому. Так що пишіть, пишіть там. Зараз у нас вечірня перерва, тридцять хвилин. Взяли зарядитися піцею, хлопці п'ють кока-колу. Ось, і далі будемо... О, вже черга готується на підйомник. Це нічне катання. Дивіться, які черги на нічне катання. Вже люди готуються до підйому. Ми зараз злегка перекусимо і далі вриваємося на катку. Арсенчик, ти де взявся?
Від першої годинки сьогодні навалюємо по пухлячках і от зараз завалюємося на нічне. Бем!
Хорош.
Будьте акуратні, я буду теж катати, але агресивно.
Бери, давай сюди.
У, пішов. Бу, пішов. Бум, пішов. Нічне катання на Буковелі. Зараз піднялися на двійку і продовжимо кататися до одинадцятої години вечора, святкувати Миколи день народження.
Рейв на бігейрі.
Повтикали дошки в сніг, як робити не можна, показую. Дошка в будь-який момент може впасти і поїхати згори донизу, і ви її загубите. І вона може когось знизу вдарити, так що так не робіть.
Все? Давайте ще лишимо потім.
Ну що, давай, Мішаня, їде вниз! З двійки! Ого! Дивіться, уїхав! Де він? Ой, зарився!
Він за железне яйцо засадив.
Щоб ви розуміли, тут дуже високо, дуже. Давай наступний. Назік пішов, Паша пішов. Кальян, Льоха, давай, газуй, увалюйся, увалюйся. Ох, нічого собі вижив. Давай, Ярик, не гони. Ярик, я тебе сниму, давай, не сси. Лижник на мінімалках. Та ти що, пішли всі. О! Так, доганяю. Вриваємося на велотрасу. Хо-хо-хо. Ха-ха-ха. Неваляшки, оп! Поїхали направо, направо, туди в ліс, назад заїжджаємо. Фу! Ха-ха-ха. Порозсипалися всі, це капець, що робиться? Фу! Давай, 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 Арсенчик. Воу, нічого собі, вдвоєм, синхронно. М'яко, пухлого по коліна. Краса. Йоу! Хорош. Давай, Арсенчик, мути щось. Йоп. Хорош. Є, хороша висота. Воу. Йоу, хардвей. Хорош. Ух. <laughs> Всі вкрутили по чуть-чуть. <laughs> Блін, не засняв, лижника розмотало. Лижник намагався сісти на підйомник. Його тут замотало, вдарило кріслом і викинуло. На жаль, не попало це в кадр. Блін, це так було смішно. Увечері можна такого назнімати, таке несеться, це капець. Що, як перший спуск на нічному?
Фу, дуже кайфово.
Топово, топово. Є величезний горб, з нього можна навалювати.
Пушку! Дай огня!
У! По-по-по-по!
Оу, хорош, хорош. Давай п'ять. Пем. Фу, оце був насичений спуск.
Ой, топ, топ, топ!
Єбать, такого канта зловив. Іменно хвостом, блін, так дав, смачно, та ти що. Аж приємно падати. Я на каміння. Черканув по камінню знову. Ох, високо. О, гарно, завісання.
Воу! Хо-хо! Nice! Вау, те! Пацани, їдьте на сноубордах! Оп! Є! Nice! Є! Є! Макс! Хорош, хорош. Гарно, гарно. До нас приєднався Макс, та ти що, давай п'ятіш. Валік, йоу, банда збільшується. Кого ми бачимо ще? Токо, є!
Здоровчики, здоровчики.
Що, катаємо нічне?
Конечно, конечно, як не катати.
Вриваємося, давай, приєднуйся, брате, тримаємося всі купи. О, у нас вообще тут тусовочка, диви, яка собралась. Бандити вриваються на підйомник, продовжуємо святкування дня народження Миколи. Ще зробили один класний спуск, навалили гамніця з пациками, приєднався Макс. Та ти що, зараз будемо розривати. Максик, ти де тут взявся?
А я йшов, йшов і прийшов. <laughs>
<laughs> Наша компанія збільшується, ми продовжуємо кататися і розривати ці схили. Дуже класне вечірнє катання, рекомендую. Це тільки що?
Ну, дерта, бля, і жорстко.
Реально?
І тут теж.
Ну, у мене аж так жорстко нема.
Кого там є ніж?
В натурі у мене ніж.
Ну, та якщо ви катаєтеся в лісі і там недостатньо снігу, ви ловите отаку от бачину, і у вас з'являється така глибока заруба. Що треба зробити? Треба возити з собою ніж і її потім нагло взяти і відрізати. Отак. І все! Можна катати далі.
Друзі, ну як вам проїзд наш з двійки Full Speed? Йоу!
Це просто емоції переповнюють такою товпою їхати з двійки, це неймовірне задоволення. Є!
Паша є добрий. Я не знаю, хто
Ну що ж, гарно відкатали нічне катання, відсвяткували Коляна день народження.
Є.
Всі задоволені, всі кайфанули на повну. Ось таке вийшло відео, тому кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу нашого катання. Дякую всім за перегляд, все буде Україна, до зустрічі в наступних відео.
Ей.
Чубилап, чигалап now.
Йоу-йоу.
<laughs> Лижник.
Йоу-йоу.